Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні за григоріанським календарем Різдво Христове. Я вас вітаю з цим святом, бажаю здоров'я, мирного неба над головою, добробуту в вашій хаті, злагоди в сім'ї і, звичайно, кохання. Здоров'я, звичайно ж, на першому місці. Як бачите, я вже <laughs> відійшла. Ось так відійшла, що вже навіть зробила проекти, які давно, як то кажуть, висіли в мене над головою. Це такі панно я виготовляю. Ось така і композиція в мене сьогодні народилась. Якщо матимете бажання, я про це також можу розповідати, тому що це також все робиться на кухні. Як кажуть у старому анекдоті, у кожної жінки в хаті повинна бути своя кімната, де вона може робити все, що завгодно, все, що забажає. Хоче їсти <laughs> варить, хоче пере, хоче шиє. І в мене ж, звичайно, це також є кухня. Тут багато простору для творчості, не тільки для приготування їжі. Ось. Ну, а далі ми з вами також будемо і готувати різні страви, балакати про все. І, якщо матимете бажання, як я вже сказала, можу і далі показувати шматочки е, того, що я ще роблю, чим я живу. Ось зараз вам тут буде погано трошки видно на цьому відео, я зніму шот, і ви зможете ближче роздивитися, що я сотворила за ці вихідні. Тож, дякую, що подивились це відео. Дякую за коментарі, за вподобайки. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!